Так, всім вітання. Така у нас железка є. Шківок якийсь з Полесся, з чого він, не знаю. Ну, хто стикався, той скаже. То ли бітера, то ли чого, неважно. Зажали в токарний, виставили, щоб оце во не било. Ну, тарілка. Проточили ось пару міліметрів ободочок і торцанули цю площадку. Положили, він сразу ліг чітко на стол, не танцював. Виставились там в півсотки десь. І де шпонка, ну, десь такого отсюда і до туда. Шпонка трошки розклепана і підняла трохи метал. Ну, це зробимо. Зробимо під таке от чудо. Да, наварили все. Може, сварка, скажуть, ходити не буде, но ходить. Всяко дешевше, чим купити нове. Ну, люди вибирають це. Поправили тут все. Поправили, наварили. Розмірчик такий. І зараз ми його треба нам сюди. Надо нам сюди його. Зроблені пробки. Ну, фальшцентр. І проточено. Якось так вово. Будемо ще спробувати роздирати, бо там зараз воно буде бить чуть-чуть. Гецать буде. Коротше, привезли такий шківок маленький. John Deere чи що, щось таке. Тут стоїть таке чудо. Ну, це колись був вижимний. Що він тут вижимає, нам не інтересно. Виставляємося, тому що, ну, обратних губок впритик не хватає. Буквально держиться на одному віточку, щоб хватануть наоборот. І, ну, стрьомно. Надо проточить, навтулить, проточить. Ну, зробити як направляюча на коробки, на вижимний. То саме. І так, виставили ми більш-менш, ну, трошки виляє, але нам треба бачити, де і скільки, щоб Колхозним методом виставити. Ну, виставити получится у нас чітко. І що, ходимо, шукаємо індикатор. Індикатор ходимо, шукаємо, да. Немає. Все обшукав, немає індикатора. Де його шукати? Пішов на второй круг шукати, ну, хто знає, той знає, тут трошки є площаді, щоб пошукати, де станки стоять. Пішли по второму кругу і нема індикатора. А він ось стоїть. Блін. Капець. Це просто. А він стоїть прямо перед носом, а ми його не бачимо впритик. Вже страшно стає. Однако. Кстати, у нас там біолабораторія сидить. Ш. Коротше, ми десь так виловились. Ну, соточок 5. Тут є якісь такі ями непонятні. Чи то може ржавчина десь, чи то що. Ну, в 5 соток на такому діаметрі, ну тут десь 450 плюс-мінус. Виставились, зажались. Це виставили, ну тут він 15 соток б'є. Ну, ясне діло, він не свіжий. Він не свіжий. Піде. А тут він кобутає так неплохо. У нас такі ділізяки зачастили. Надо оцю дзюрку розточити, бо це. Бо є такий пальчик. Ну це вже нульц. І він сюди отако. Це сказали з ремонта. Якийсь редуктор, не знаю. З ремонта. Коротше, щось там провтикали і воно отако зробило.
Надо розцарапать. Розцарапать 30-ту дзюрку трошки, не, можна, но в наших возможностях поки що не можу. Отаким методом тільки. Виточили блямбу. Рідний палець має 52 сотки. Ми зробили, ну він так, від руки запихується, то есть з люфтом. Чуть-чуть тут на резинка, чи що тут. Ми зробили 55 соток. І він, ми бачимо, висить, висить. Наша задача попробовать його посадити, якщо він сяде. О, чуєте? Даже без зазора з двох сторон. Ёлки. Так, у нас другий день. І на другий день, верніш, ночью лягали спати. І щось ми так плохо спали. І до мене трошки доперло, верніш, пройшло просвітлення, бо цей. <clears throat> Зробили втулочку, все. Ну, там ми не заточили, бо це вже неважно. Зробили втулочку, всі діла. Заходна фасочка цей. Ну, ми так щось сиділи, думали і <clears throat> подумали. Нам ж треба, якщо у нас цей валік регулюється шайбами, отакі от шайби є, то нам треба, щоб вал, який буде впиратися, ну, цей бурт, нам треба, щоб вал не міг витягнути втулку наружу. Тобто рівна посадка не канає. Зробили ми такий там заходний бугорок. <clears throat> Де наш різачок? Зробили такий різачок обратний. Заїхали вниз, видвинулись і пройшли доверху. Зробили такий розмір і цей. Зробили таку втулку. Ми попробуємо, звісно ж, попробуємо. Ну, зробили тут натяг не сильний, у нас більше натяг по меншому діаметру, тут десь 6 соток, а тут десь сотки 2. Цей і, ну, от, направляюча фасочка, щоб не розтачувати. Ну, наша хімія, вже пальчик. Забили втулочку, все. Ну і тепер І тепер тако. Ложилось воно. І тако. О. І залізло. О. Короче, такий от ремонт. Такий от ремонт. На цьому все. На цьому все. Всім удачі. Не боліємо і, ну, мирного неба.